Доброго дня! Вітаю вас, скорпіони! Сонячне затемнення у 10 градусах Терезів у вашому 12 секторі гороскопа відкриває ворота просто до перемін, до імпульсивних енергій 2 жовтня поточного року. Вже напередодні ми відчуваємо цей рух максимального прояснення, максимальної кульмінації багатьох ситуацій. Адже цей коридор затемнень, який пов'язує затемнення місячне, що відбулося 18 вересня у 25 градусах риб, та поточне, що відбуватиметься 2 жовтня у 10 градусах Терезів. Тобто таємниці, приховані факти, потреба щось завершити, відпустити, розставити вірно акценти. Також настільки сплести життєві ситуації, щоб тому, що необхідно відпустити, обов'язково знаходилося потенційно нове, перспективне, таке, що надихає, що привносить рух, різноманітність і дійсно такий важливий творчий шлях на майбутні 2 роки. А зараз, скорпіони, більше уваги приділимо тим сферам, куди наразі приходить така творча надзвичайна енергія і в тому числі великий аспект уваги до питання внутрішньої самоцінності, самооцінки і самоідентичності, всього того, що знаходиться в глибині нас самих, і ми намагаємося досягти гармонії, балансу і рівноваги від того зовнішнього світу, який наразі може потребувати певних соціальних цінностей і соціального вираження своєї значущості, і тієї внутрішньої шкали якості, яка є важливою для нас персонально. Справи нашого минулого, завершення значної віхи у стосунках, а також значного життєвого циклу. Можливо, проживання в певній країні або місцевості, стосунків із нашими рідними, із батьками, наприклад. Люди можуть залишати нас із різних причин, а також стосунки з ними можуть видозмінюватися у таку невидиму форму, наприклад, або ж трансформуватися у стосунки на відстані. Це все те, що нині пропонує нам планета Плутон, ваш управитель. Вона наразі найбільш вільна від впливу енергії цього затемнення, адже по поточному затемненню в Терезах ми відчуваємо надзвичайний тиск фіктивної точки Ліліт, І крім того, вузол минулого, кармічний вузол Кету, також стягує деяку кількість наших активностей, а також всіх значних етапів нашого життя просто у безодню або ж у таке минуле, яке може і знецінюватися, і немає йому ніякого пояснення, для чого це все було потрібне, чому так склалося і як це все наразі відпустити, як збалансувати цю ситуацію, збудувати щось принципово нове. Ось тут звертаємо увагу, скорпіони, що Плутон наразі в ретроградному русі у знаку зодіака Козеріг у вашому третьому секторі гороскопа. Він повертає вас до багатьох тем проживання в певній країні, місцевості або ж дотичності до певного осередку спілкування, в якому ви тепер ставите певну крапку. Це може бути зміна місця проживання, як то переїзд наразі, чи ви вже його здійснили і просто приїжджаєте, щоб якісь папери, можливо, оформити або продати щось. Також це може стосуватися будь-якого рухомого вашого майна або ж певної частки вашого майна, яку вам потрібно відписати, переоформити, допродати, наприклад, або ж якісь певні контракти перезаключити. Крім того, це питання стосунків із братами, сестрами, також стосунків у робочому колективі, на робочому місці, взагалі в тому осередку, до якого ви були причетні через взаємодію безпосередню, просто буквально проживали десь недалеко. Це стосується також питань сусідства. Крім цього, це ситуації, пов'язані із якоюсь певною стабільністю, яка була сформована навколо вас за велику кількість років, за весь цикл транзиту Плутона по третьому сектору вашого гороскопа з 2008 року і понині. Ось тут зміна навичок, відмова від якогось фактору впливу на вас. Це може бути відновлення документів, переоформлення документів на інше прізвище, наприклад, у зв'язку із заміжжям, розлученням, у зв'язку із зміною імені або прізвища, або ж це переклад документів, якщо ви проживаєте за кордоном, це оформлення певних посвідчень, посвідок, дозволів на роботу. А це такий узагальнений дещо етап, який просто буквально підбиває підсумки в спілкуванні в тій місцевості, в тому колективі і з тими значними для вас людьми. А також це трансформація цінностей, трансформація ваших підходів і навичок. Буквально ви, приміром, завершуєте вивчати мову або завершуєте якийсь певний етап навчання.
Крім того, це також необхідність працювати тепер за новими навичками у новій місцевості, за новою робочою візою, наприклад, або ж працювати вдома, або перевести, наприклад, свій бізнес, свої уміння в зовсім інше середовище. Тому, будь ласка, зверніть увагу, скорпіони, на ось цей фактор, який дозволяє нам більш об'єктивно подивитися на це затемнення. Що ж, а ми повертаємося до з'єднання точки затемнення із Ліліт. Це фіктивна точка, віддалена точка лунної орбіти, яка показує нам наші страхи, незавершені питання, піднімає знову перед нами, наприклад, або ж дає нам таке внутрішнє активне бажання розібратися, закінчити щось і зробити це терміново, в якісь такі короткі терміни, або ж, крім цього, це ще великий фокус уваги на відновленні справедливості, на відновленні гармонії балансу у певних питаннях взаємовідносин, стосунків, майнових, можливо, всього того, що вже тривало певний час і де ви хочете вже сказати прощавай цій сфері, стосункам, також якимось борговим питанням, залежностям, приміром. Ось тут в плюсі, скорпіони, рекомендую дійсно позбуватися шкідливих звичок, завершувати якийсь певний, приміром, курс лікування, завершувати роботу над помилками, таку символічну, все те, що добігає кінця і в чому ви дійсно радикально налаштовані, але не в цю хвилину конкретно, оскільки квадратура від Марса, який наразі перебуває у вашому дев'ятому секторі гороскопа, може давати таку гарячкуватість і дещо запальність від ситуацій, які залежать від інших людей, від їх висновків, від їх суджень. Коли ви докладаєте багато зусиль до врегулювання питань, в тому числі стосовно еміграції, оформлення певних документів, наприклад, можливості співпрацювати з кимось, взагалі діяти в рамках закону, наприклад, або вирішувати якісь такі питання. І це все ніби показує вам відсутність все одно чіткого порядку вирішення питання. Ви не можете покладатися, наприклад, на ваші власні зусилля, все те, у що ви вкладаєтеся, що ви вирішуєте для безпеки вашої родини, у що ви вкладаєтеся емоційно. Це буквально робиться по натхненню, від душі, наприклад. Ваша діяльність, приміром, ваш бізнес, який ви бажаєте так чи інакше реалізовувати за поточних умов, не дає вам можливості призвичаїтися до цього. Або ж велика кількість, наприклад, докладених зусиль, все те, що Виводить вас буквально на емоції зараз, показує вам взагалі повну невідповідність вашій системі цінностей. Не вдається завершити це буквально отак от сходу, на запалі, буквально на якомусь, і добитися такого вже кінцевого ефекту. Ось тут от користуємося, скорпіони, такими сприятливими чинниками цього затемнення. Наша наполегливість, наш фокус уваги на питаннях здоров'я, на питаннях якогось юридичного врегулювання, приміром, контакту із посадовцями, питання спадщини, приміром, питання переїзду, зокрема, утрясання взагалі бюрократії і контакту з офіцерами, із посадовцями різного рівня, від рішення яких залежить якийсь етап нашого життя важливий. Також це можуть бути іспити, наприклад, надзвичайно важко може даватися зараз цю ситуацію довести до логічного завершення, необхідно перездавати щось, наприклад, вкотре. Крім цього, це ще мовний бар'єр може бути, коли не вдається досягти якби такої вже остаточної цілі. То ось тут ось цей вектор нашої уваги, коли ми нашу емоцію спрямовуємо дійсно на досягнення результату, на таку співпрацю і стосовно наших рідних, і стосовно справ нашого чоловіка, дружини, також важливої нашої особистої активності, якщо необхідно збирати якісь документи, оформлювати, перекладати, пересилати, зокрема, також підтверджувати свою доцільність в певному колективі, наприклад, свої творчі успіхи, свої таланти, адаптуватися в новому середовищі, то ось по такому затемненню є чудовий тригон від цих всіх наших докладених зусиль до точки затемнення. Зокрема, управителем затемнення є Венера. І ось вона ніби за руку тримає той самий Марс, всю нашу таку бурхливу діяльність. Однак знаходиться вона наразі у вашому першому секторі гороскопа. Тобто ваша особиста така презентабельність, ваше уміння сподобатися, в тому числі скорпіони, ваша подача, ваша колосальна стресостійкість, вміння досягати бажаного, при цьому передбачаючи здолання певних перешкод. Коли ви розумієте, заради чого ви це робите, і вмієте і фінанси, зокрема, скерувати в потрібне русло, залучити ще фінанси інших людей, приміром. І крім цього, це можливість розпорядитися фінансами від продажу чогось, наприклад, щоб завершити певні вже юридичні паперові питання, питання медичні стосовно лікування, реабілітації в тому числі. Оскільки по цьому затемненню скорпіони, наголошую, хронічні захворювання усілякого виду стани із погано прогнозованою симптоматикою, різноманітні захворювання такого характеру, коли ми не можемо активно добитися чітко поставленого діагнозу. Крім цього, це все те приховане, що просто спливає перед нами, і ми опиняємося перед фактом, от перед такою от довідкою, приміром, перед таким висновком, перед таким заключенням. Також питання певної ізоляції, ізольованості добровільної, приміром, в силу роботи на якійсь певній відстані, наприклад, від місця проживання, куди треба їздити вахтами, приміром, або ж різноманітного виду підробіток, всього того, що не можна афішувати, наприклад. Також це може стосуватися і взаємин, і проживання на відстані, наприклад, із вашим партнером, або ж коли ви просто далеко від вашої батьківщини, від вашої безпосередньої оселі. Ось це все зараз може просто гнітити і потребувати такої от завершальної вже стадії у з'ясуванні того, а як же бути, як же реально розпорядитися тим, що хочеться отримати по факту і чого ніяк не вдається досягти, як розподілити обов'язки, як встановити все ж таки такий свій власний пріоритет, який міг би перекликатися з оточуючою реальністю. Це питання справедливості, це також питання ворогів, наприклад, таких опонентів, які можуть нагадувати про себе. І зараз та справа, яка тягнулася вже тривалий час роками буквально, вона може знову і знову потребувати нашої уваги. Перед нами можуть ставити питання відновлення якихось виплат, відновлення стосунків, відновлення також і певного графіку поїздок, чергувань, надання якоїсь інформації. Тобто все те, що ми погано контролюємо, що просто нам не вдається відрегулювати самотужки. Оскільки, скорпіони, підкреслюю, по цьому затемненню ми особисто надзвичайно мало впливаємо на сферу, яка викликає нашу таку емоційну реакцію. Підкреслюю, скорпіони, що по цьому затемненню фактично рычаг керування ситуацією знаходиться в руках зовсім інших людей, тих сторонніх осіб, на яких ми не маємо впливу, або ж які керуються своїми певними факторами. Дуже багато тут нечіткої, непослідовної інформації може бути, і ось ця неможливість порозумітися може давати такий внутрішній дисбаланс, коли дійсно важко дійти згоду і піти на певні поступки. Коли наші якісь певні ключові питання настільки утискаються і нас ставлять перед фактом, наприклад, що ми не можемо відреагувати якимось певним адекватним чином. І ось тут квадратура Марса може дати про себе знати, якщо це якийсь документ, наприклад, або якесь несправедливо винесене рішення, або якісь наші дії, які сприймаються просто як напад, хоча такими, в принципі, не являються.
Також тут питання загалом такої активності стосовно справ і нашої другої половинки. Коли ми не можемо, що б ми не робили, якби досягти того внутрішнього стану, який так хочеться врівноважити. Буквально чи так, чи інакше зробиш, все одно немає бажаного ефекту, він якби недосяжний. Ось це провокація і водночас спокуса Ліліт, коли хочеться або ж завершити щось, просто буквально відбитися від якихось ситуацій так, щоб в нашу сторону вже більше ніхто і не дивився. І ось тут, якщо ви планували якусь певну віху завершити у вашому житті, то це надзвичайно такий вдалий час. Дійсно оголосити про щось, зробити щось явним або ж вимагати, наполягати на своєму, буквально відстоювати свої права, а також дивитися на ситуацію з обох сторін. Тут нам на допомогу також Меркурій. Він знаходиться разом із точкою затемнення у Терезах. Він дає можливість обговорювати ситуацію, обговорювати той конфліктний пласт, зріз ситуації, який зазвичай не вдається обговорити обом, наприклад, підняти якісь питання, якісь такі минулі стосунки, повернутися до якогось несправедливого розділення обов'язків, приміром, оплати праці також може бути, або такого судового рішення і подати апеляцію за таким, приміром, вироком. Крім того, це питання, які закликають нас до того, щоб рішення остаточне все ж таки було затверджено, якщо це вже, приміром, якийсь кінцевий діагноз, або ж направлення, або реабілітація, або ж еміграція, то це дійсно має бути ситуація, коли ми вже не вертаємося до того, з чим мали справу. І ось тут цього ефекту також важко добитися, коли нас буквально якби ще стягує до рішення якихось питань, або ж ми навіть переїхавши кудись, навіть радикально щось змінюючи, буквально вимальовуючи перспективу майбутнього, ми все одно відчуваємо, що ми не досягаємо очікуваного результату. Також звертаємо увагу, скорпіони, що Венера в тригоні до Марса, до всіх наших зусиль і активності. Крім того, вона в тригоні до Сатурна, який наразі рухається вашим п'ятим сектором. Ось тут можливість відпочити, оголосити про своє право на відпустку, наприклад, на якусь поїздку, на потребу бути із дітьми, на також можливість поїхати до дітей, або ж також це підтримка з боку дітей, коли ви можете до них поїхати, або вони навпаки приїжджають до вас. Також це стосується онуків. Ось це спілкування таке живе, дитяче і безпосереднє, воно може надзвичайно вас підтримати в такі вкрай вразливі моменти вашого життя. Тут також стабільність у наших покликаннях. Якщо це ваша улюблена справа, якщо це щось цікаве, до чого ви докладаєте зусиль, Спілкування із такими людьми, якісь певні гуртки, можливо, вебінари, можливо, курси, а також ваше дійсно діло таке, яке потребує концентрації уваги, але ви робите його за покликанням. Це такі творчі пориви, творчість також із молодшим поколінням у вашій родині, спільно проведений час із коханими, крім того, також будь-які сюрпризи, будь-яка така безпосередність і такий етап дорослішання може бути дітей і онуків, який привносить у ваше життя все ж таки можливість дійсно відчути себе радісно. Тут ми бачимо також, що безпосереднє задоволення, в тому числі і фінансові, як то отримання коштів, приміром, на щось, також це ще можливість активно спілкуватися наразі з вашою другою половинкою, коли ви буквально відчуваєте і вашу привабливість для вашого партнера, і також відчуваєте зацікавленість у вас інших людей. Вас запрошують, приміром, на якісь святкування, урочистості, на якісь важливі події. Ви в центрі уваги, ви подобаєтесь. Ось це все може надзвичайно надихати, тонізувати, давати вам якусь певну чіткість, давати вам також попит клієнтський, крім того, наголошую, скорпіони, і також давати вам таку активність на перспективу, активність у вашій діяльності, давати вам точку докладання сил. Також зверну вашу увагу, скорпіони, що по цьому затемненню ми акцентуємо увагу на сфері нашого 12-го дома, на тій віхі нашого життя, яка ніби підбиває якийсь внутрішній підсумок, щось завершується, якийсь етап добігає кінця, і ви хочете збалансувати цей стан, добитися і внутрішньої, і зовнішньої гармонії між тим, що відбувається назовні, і те, як би ви хотіли, яким би ви хотіли це бачити. Це можуть бути стосунки із вашою родиною, це можуть бути також питання вашого здоров'я. Крім того, це будь-які боргові зобов'язання, зокрема. Отут ваша особиста ініціативність, тут докладені вами зусилля, але з точки зору стратегії, послідовності, чіткості і направлення емоційного фона на той масштаб, який привнесе у ваше життя саме такий баланс. Ось це такий важливий фокус уваги. Адже це затемнення, яке наразі у вашому 12-му секторі гороскопа, воно є на найближчі 9 з гаком років останнім у цій сфері, хоча затемнення на осі Овен Терези ще триватимуть до березня 2025 року. Проте ми зараз вкладаємо ось таку от фінішну енергію саме в такі важливі завершальні справи у нашому житті. Якщо ж це питання ізоляції і ізольованості, на яку ви фактично не впливаєте, бо ви змушені чимось займатися на відстані, ви змушені бути на самоті, працювати десь далеко або ж проживати, далеко звідки немає, якби вороття, вам це не бачиться на сьогоднішній час, або ви розумієте, що у вас немає просто такого виходу, який був би для вас прийнятним на сьогодні. То ось тут важливо акцентувати увагу на тих важливих сферах, про які я сказала раніше. В першу чергу, ваш особистий ефект, ваше особисте враження від себе, своя власна самооцінка і, крім цього, будь-які приємні речі, якими ви можете себе надихнути. Все, що може вас огорнути буквально мотивуючою радісною енергією, дати вам дійсно ту запоруку успіху, така цікавість, спілкування із такими людьми, плюс діяльність на масштаб і на перспективу, спілкування із такими людьми і можливість відчувати себе в такій комбінації із своїми власними уподобаннями, в тому числі це час на відпочинок. Не забувайте, скорпіони, дозуйте обов'язково по цьому періоду затемнень час на сон, час на релакс, на можливість побути на природі і взагалі на спілкування із такими безпосередніми і безтурботними дитячими нюансами у вашому житті. А також це будь-яка діяльність по натхненню, все те, що зараз дає вам можливість стабілізуватися, будь-що, про що б вам було цікаво говорити, чи ж то якісь практики цілительства, гомеопатія, якісь методики медитації, просто розмови про щось таке, що дає вам можливість відчути глибину, отримати ось цю якби відірваність від ситуації, коли буквально все те, що відбувається, стає набагато і набагато більш чітким, а не уявним, примарним і надуманим. А також важливим чинником є ще Меркурій, який дає нам можливість озвучувати наші стани, проговарювати їх, крім того, поїхати, приїхати, обговорити щось важливе, те, що приховувалося, або те, що ми не договарювали, або те, на чому ми не ставили важливі акценти. Також тут можливість долучити і підтримку фінансову з боку вашої другої половинки, і загалом підтримку від держави, наприклад, підтримку від кредитних установ, страхування, іпотека, субсидія, тобто якісь такі фактори, які можуть дати вам ось цю фінансову таку стабільність зараз пережити якийсь етап, який ви відпускаєте, який є нестабільним зараз у вашому житті. Також, крім цього, скорпіони, тут ми звертаємо увагу і на натхнення, на інтуїцію, на знаки, на сни, на такі глибинні фактори, які можуть вам показати способи взаємодії з цим світом, показати вам Непотрібність у вашому житті певних соціальних установок і ролей, наприклад, їх непридатність просто. І ось по Ліліт і Кету забере якісь певні установки, які є більше шаблонними, ніж достовірними дійсно для вас. Я вам дякую, скорпіони. Нехай все у вас буде гаразд. Хочу наголосити, що у мене є загальне відео по цьому затемненню, також є інформативне відео про коридор затемнень, про затемнення 18 числа, загалом про природу і кармічних вузлів, і цикли Сароса, і також про кармічні роки. Будь ласка, зверніть увагу на них, кому цікаво і потрібно, буде посилання в описі і у підкасті. І до зустрічі, скорпіони, у наступних відео.